Хочу відповісти на питання по, по полуничці, яку я садила по два саджанці. Зараз я покажу полуницю, яка садилася раніше у серпні, і потім із цієї ж розсади, яка пустила пагони, пустила вуса, ми взяли вуса і по два, укорінили по дві штучки в один стаканчик, у касетку і пересадили в іншу теплицю вже в жовтні. Ось полуничка, яка висаджена першою у серпні. Ось так вона виглядає. Ось такий вже урожай у неї висить. Кущики тут поділені. Ось тут е, по два рожки, по три рожки. Ну, де як, звичайно. Тут ось аж три чи чотири. Полуничка виглядає гарно. Накрили тут ми трішки пізніше, тому е, тут іще ягода, ну, не біліє вона. Хоча, хоча вигодно, видно вже потенціал її, вже чималенько ягодки. Бур'ян теж лізе. Так, і зараз підемо на полуничку, яка висаджена уже у жовтні і по дві рослинки. Йдемо в іншу тепличку. Ось тут вона, мабуть, ще краще виглядає. Ну, це, це двохрічна рядок, це не садили ми в минулому році, це їй вже другий рік. А ось ця полуничка висаджена у жовтні місяці по два, по дві рослинки. Урожай не гірший, чим у тій. Ось дивіться, скільки, скільки тут лежить полунички. І можна взяти будь-який кущик. Ось будь-який кущик, ідемо. Ось скільки ягідки. Виглядають ці рослинки далеко не хуже. Я б навіть не отлічила від тієї, що у мене в тій теплиці.
Ну і тепер який же висновок? Е, чому я тут посадила по два, по дві штуки? Тому що я не встигала по посадках, не, не встигала по строкам. Тут уже висаджена полуничка у жовтні місяці, у, на початку жовтня. Ну, звичайно, тут ще тут теплиця, то полуничка все-таки розвивалася, звичайно, довше, не так, як на вулиці. Але все одно, там, де два кущики, все одно урожай буде більший. У мене навіть на ґрунті є висаджена полуничка по два, по дві рослинки, то там набагато більший потенціал. Тому що, ну, як би сказати, полуниця росте на двох корнях. Якщо, наприклад, полуниця посаджена раніше, вона розкущиться, і все одно вона буде на однім корені. І я бачу, що от полуниця та, що із двома корінчиками, то виглядає вона набагато краще, тому що там два корені, не один. Там більше коріння і, звичайно, більше живлення. Зараз покажу, ось у мене посаджена полуничка. Бачите? Просто на агроволокні. І ось посаджена по однім кущику, ось, ось рядок. А ось по два. Ось по два. Наскільки вона більша. Її просто більше, зеленої маси більше. Ну, все-таки два кущики, ось два кущики, бачите? Два кущики. Ось. А тут один кущик. Звичайно, різниця є. І різниця буде, звичайно, і у в урожаї. Тож, якщо хочете отримати максимальний урожай на слідуючий рік, можна висаджувати по дві рослинки. Якщо є така можливість, то я думаю, так можна практикувати. Це те ж саме, якщо висаджувати її через кожні десять-п'ятнадцять сантиметрів в один рядок. Так як я хочу так попробувати, але ж ці рослинки на слідуючий рік я б не залишала, тому що, що при загущеній посадці починаються більше хвороб і буде багато рожків, буде мілкіша ягода. Звичайно, в порядку експерименту можна попробувати залишити її на другий рік, але якщо є, буде можливість у мене пересадити, то я краще пересадю по дві рослинки нові. Тому що все-таки на другий рік починає Накопичуватися, шкідники починають накопичуватися, хвороби починають накопичуватися. І, звичайно, потім треба більше уваги приділяти обробкам. Якщо ж, наприклад, ось у теплиці в мене посаджені там, де однорічка, я там обробляла один раз тільки мідними препаратами із, е, от від хвороб і один раз актеліком. Все, в мене більше ніяких обробок там не було, тому що немає там потреби. Я бачу, що нема шкідників, ніде нічого не скручується. Ну, я його просто вже бачу. Е, і не треба ні від кореневих гнилів нічого вносити, не треба, е, ну, не треба нічого. <laughs> Так е, виходить по саджанцям дорожче, але в об'ємі роботи, в об'ємі інсектицидів, фунгіцидів набагато дешевше. Е, ну, я б не залишала її на другий рік. Ну, в порядку експеримента, можливо, я якийсь і залишу, подивлюся. Але у мене вже був експеримент, це давно-давно, ще, мабуть, років, може, п'ять назад, то я висаджувала по дві, по три рослинки. І на слідучий рік урожай був просто бомбезний, а уже на слідучий рік урожай був нікудишній. Тому що я ще, я тоді не обломила, не прорідила рожки, і вона була дуже густа. А дуже густо, там, де дуже густо шкідники, і там, де густо хвороби. І також полуниця мільчає.